Так, доброго раночку. Любенькі, дорогенькі, з наступаючими святами вас. Приїхали наламати клечення. Ми ламаємо завжди, завжди, завжди там, де наші міста сили, так сказати. Хазяїн ходять, ось дуб наш. Це красота наша. Наламали клечення. Коли вийде відео, не знаю, тому що дуже багато зараз роботи. Всякої разної, зелені ці свята. Це теж оця та травичка збирається, що вам посилаю тоді. Так що дуже багато зараз в мене роботи. Дуже гарні зараз чистки в такі дні, дуже гарні свічечки робляться, а мошки, а комарів, а страшне діло. Такі діла. Так що з наступаючими вас святами. Ось дуб той наш. Ось краса, ось птички. Зелена неділя. Там пишіть в WhatsApp, любенькі, дорогенькі, хто чув, тому що щось з вайбером не можемо і ми понять. Самі телефон новий, телефон не самий хужий, но щось вайбер непонятно, що з ним робиться. Приходить сообщення, ти його відкриваєш, а воно, колись я відео знімала, ще й показувала вам, а воно як мутне все. Тобто його прочитати я не можу. Так що пишіть в WhatsApp, там в відео буде той самий номер, навіть пишіть в Телеграм. Якщо хтось там не може дописатись, значить пишіть в Телеграм. Поки з цим вайбером що ще розберемося, чи взагалі його закриємо. Нафіг та й все. Поняли ви. Ось така краса. На зелену неділю. Такої краси. Хазяїн щось ходять, рвуть. Ось такі діла. Всім миру, всім добра, всім тепла, всім всього самого хорошого. Щоб був мир в Україні, щоб був мир у ваших сім'ях, у ваших, у наших, щоб був мир. Будьмо добрішими. Це не вам, а й собі кажу.
Будьмо добрішими всі, хоч чуточку добрішими, тому що все те, що зараз происходить, чи як сказати по-українськи, відбувається, понімаю ж, ну бачите як. Все те, що зараз відбувається, це, ну, це робота, руки наші сюди приложені, тому що люди перестають бути людьми. І ми, і ви, і не треба балакати, що це хтось, це всі ми. Просто перестаємо бути людьми. От. І от, опять, як я кажу, відповідальність брати на себе. Путін це Путін, все це понятно. Ну. А пахне? А пахне як, да?
Ага.
О, хазяїн нарвали вже цвіточків. І <laughs> я ось вирвала. І хазяїн ось, це вам усім
Да, я це
від нас на зелені свята. Квіточки з Полтавщини, від душі, з любов'ю. Ти положиш в машину, щоб я його.
Ага.
Отам іще вони, он, дивися, ще є. Я йшла вже. Ось оці мені нравляться. Оці.
А я ж наривав їх.
А я бачу. Ну, зараз нельзя виривати, а я вириваю. Ну, мені оці нравляться. Оце оці ось красиві. Такі. Так що пишіть у WhatsApp, чи як воно, я не знаю, як воно правильно називається даже. WhatsApp.
Це щось таке.
Щось таке, щось таке. WhatsApp в крайнім, ну, в крайнім, не в крайнім, пишіть в Telegram. Хто там не може дописатися, якщо ви, я, бачите, не відповідаю, значить, я не можу просто. Вірно.
Щось у нас, да. Є.
І з Вайбером.
Вайбером щось случилося.
Да. Понимаєте, і вроді цей, і, а ну я піду оті вирву.
Давай я вирву.
Оті розовенькі, бач? Бачиш, оті височенькі? Да.
Не такі.
Ні, он високі.
А, здорові цвіти.
Да. Ото ще таких давай. І буде в нас праздник. І щось случилося. І. Да. Хай буде й таких там. Це буде в нас на зелену неділю такий букетик. Гарний, пригарний. З полтавських земель.
З України. І там ще хочу, що я хочу сказати, воно і праздник, і все. Ну все одно, думайте, звідки ви пишете. Там із-за бугра не пишіть і не смішіть не себе, нікого. Подивитися, чи син живий, чи син не живий. Не хочеться в праздник казати, ну скажу, щоб ви всі там здохли.
Що ти таке кажеш?
А?
Що ти таке кажеш?
Я що кажу? На тих, що вчора з Росії написали, пишуть у Вайбер. Подивіться, чи син живий, чи на полі боя.
А, я поняв.
А я ж не понімала, коли подивилися, який номер. А воно ж, поняв ти?
Поняв я думаю, за границя хтось.
Ні, то я кажу, думайте, звідки ви пишете. І куди ви пишете, і кому ви пишете. Подивіться. Дивіться самі.
Чого ви їх туди, да, відправляли.
Да. Пізно вже дивитися. Думати треба було, коли ви сюди їх відправляли і відправляєте.
Ой, вони не знають, скільки їх погибло вже. Їм же ж ніхто не каже правди.
Ну, не знають, значить, не хочуть знати, Юр. Та й все. Значить, не хочуть
Їх як ото нерізаних тих собак повно, і вони не замічають, що їх вже поменшало.
собак. Ну, нічого, то їхні діла. Просто думайте, куди ви пишете і що ви питаєте. Та й все. А хай самі думають, що там.
Да.
Як там отакі поля, отаке поле. Отакі красоти в нас. Боже їх, може, в багажник Юр.
Якби раніше колись, ми б за них переживали так, як за себе. А вони гамнюки, самі настоящі, іспорчений народ.
Порчений, точно, як оце по магії кажуть, порчений. Отаке точно правильно, порчений народ. Точно, як вроді хтось взяв вас.
І головне, що не понімають уже. А може понімають уже всі.
Понімають вони все.
Тільки їм так треба казати.
Юр, понімають вони все, просто понімаєш. От такі люди. От такі люди. Як це не понімати, що йдуть і вбивати?
Вища раса.
Це вчора я сміялася, там дивилась TikTok, а воно, знаєш, як зробили так інтересно, оце оці ці. Ну, де беруть інтерв'ю, оці, і зробили в TikTok якийсь ролик такий смішний.
Ага.
Ви понімали, що йшли в Україну? Понімав. Ви понімали, що з оружием? Понімав. Ви як оці захватчики, чи як вони, як він правильно сказав, як?
Ні. Ну да.
Як вони називаються? От Золкін каже.
І це захоче.
Ні. А чого? Ти ж прийшов з оружием сюди. Я прийшов себе захищати.
Окупанти.
Да, ти ж окупант? Ні. А чого, каже, ти прийшов з оружием на українську землю.
На нашій землі.
А він: я прийшов себе захищати.
Ага.
Так мені каже, объясни, що ти як ти себе на українській землі від ВСУ, каже. Я прийшов себе захищати від ВСУ.
Ага.
А він же ж каже, як ти прийшов на українську землю, українські військові тут, їхня територія, і ти прийшов себе захищати.
Сидів би вдома, не треба було б захищати нікого.
Придурки, все вони розуміють просто або на дурочку, да, на дурочку, то і все, ну їх в баню.
Конечно, на дурочку падає.
Ой. Бо почали і свята, закінчимо. А ну подивись, може, щось.
А, ті теж, да?
Що туди підемо?
Вон дубик який маленький, маленький, маленький. Отам дубик я бачу.
А, оце що два ось це.
Оце такі світліші листя.
Ну да.
Вони прямо тут стоять рядом.
Да. Чи вам показати ще ставок?
Давай покажемо.
Щас, підожди, підожди.
Ціле озеро, не ставок.
Ну, ціле озеро, да. Щас, підожди. Вже ми не раз з вами тут ходили. А скільки без вас ми тут ходили. І будемо ходити.
Да.
Ой, там люди, хай. І не йти вам туди.
Хорошо. Ну так ось і той покажи здалеку. Воно як озеро там, така красота. Ну ми показували.
Да, ми показували так зверху, щоб машину не показувати. Ну, все, не будемо туди йти, хай люди може віддихають.
Рибку ловлять.
Аж вдихають. Українська земля. Українське.
Запахи передати.
Запахи непередаваємі. Да.
Чим тільки не пахне.
Да. Давай з дуба покажу те, що ми клечення наламали.
Ага, зараз я відкрию.
Ти тільки що багажник відкрила, я не показала.
Я зараз покажу.
Ой-ой-ой-ой. И поедем домой. Заниматься, заниматься. Це ми з трьох міст беремо ось таке ось з дуба нашого взяли, а воно вже тут ось як жолуді маленькі, бачите?
Ага, багато буде?
Жолуді.
Думали, що він підхворів здалеку.
Цвіточок. Цвіточка, це клечення, їдемо далі.
Ага. А то молоденьке листя, да?
Да, красненько.
Пустило.
Так, ну що, все. Пока, любенькі, дорогенькі. До зустрічі. Ще раз кажу, що пишіть не тільки в Вайбер, пишіть у ватсап, кому що там треба, чи спитати, чи сказати. Ну, то есть ваше діло. Ну, пишіть, тому що Тому що щось з вайбером інтересне робиться. Може, взяти ось приїдуть, щось там і настроють, ну, щоб ви розуміли, що не того, що це я не можу відкрити сообщення. От воно відкривається, а воно біле, як молоко. Ось все, зі святами наступаючими. Миру, добра, тепла вам, вашим сім'ям, Україні. Будьте здорові!